Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночі гірські лижі від е, торгової марки Elan. Модель називається Primetime номер два White е, для дівчат. Ці гірські лижі мають е, особливість. Вони легкі і міцні, жорсткість велика, жорсткість достигається за урахуванням того, що тут дві титаналові пластини. Е, е, надійність, легкість за умов того, що стоїть дерев'яний сердечник. І це з урахуванням того, що в е, різних місцях зроблена максимально легка конструкція. Тобто це і легкі лижі, і одночасно жорсткі. Е, розраховані лижі Elan Primetime номер два для дівчат, які вміють їздити вже достатньо гарно на продвинутому рівні. Тобто ті дівчата, які вміють вже катати, катаються більше п'яти-шести років. Розрахована лижа Elan Primetime номер два для універсального катання. В разі, якщо ви будете вранці кататись по вельвету, вона буде вгризатися в лижну, в е, структуру гірськолижного склону. І в разі, якщо ви будете кататись вже е, після тривалого часу, там, по обіду, е, до вечора, коли склон вже не е, утрамбований, багато снігу, багато ям, то вона буде тримати теж гарно. Вона буде відпрацьовувати як і на підготовленій трасі, так і там, де багато буде вже залисин на гірськолижному склоні. Достигається це, звісно, своєї конструкції. Конструкція особлива. Так, не дуже бачити можна, але у нас м, треба відзначити, з однієї сторони більш така міцна поверхня, з іншої трішечки скос має. Це робить для того, щоб внутрішня частина кромки лижі була більша е, вгризуюча в поверхню дороги. А зовнішня частина, коли ви виходите з поворота, вона повільно буде вас випускати, не буде вас е, загризатися лижа. Це особливість цих лиж Elan Primetime номер два. Е, від, відносно це високого рівня е, лижа, має е, кріплення, кріплення рухаються легко. Е, підняли хвостики, вона під, регулюється під вашу лижу задня, передня частина. І те, те ж саме тут у нас металева конструкція з хвостиком, його підняв, і лижа поїхала чи вперед, чи назад. Рухається дуже зручно і легко. Налаштовується під вагу до ста кілограмів. <coughs> Мається на увазі жорсткість цих лиж від двох з половиною до дев'яти по шкалі кріплення цих лиж. Е, е, стоїть також відзначити, що лижі мають рокер. Рокер — це Те, щоб кажуть, ізогнутість носочка в різну сторону. Є права лижа, ліва лижа, і вони мають ізогнутість оцих носових частин. Це достигається комфортна поїздка в умовах великих перегонів. Тобто будуть зглажуватись неточності, недоліки технічних якихось ваших катань на гірському лижному склоні. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі, хай щастить!